Так, королева. Зараз зроблю одну розпаковочку. Дуже прекрасно і дуже класно. Так як я мама, так як бачите, всі хочуть якісь сім'ї, всі хочуть там жити окремо, але мені треба для всіх придане, знаєте, збирати. Так що зараз я вам покажу, що до мене приїхало. Яка краса. І потім вам залишу всі контакти, для кого це інтернет-магазин шикардосний. Покривалів багато не буває. Такі, бачите, такі брендовані, брендовані покривала. Брендоване покривало двос-, двостороннє. О, подивлюся. Одне таке і друге. М-м, не знаю, якесь собі, знаєте, залишу, бо ви знаєте, що мені має бути якесь одне. А друге ось таке. Максим, так, рушнички. Ну, рушничків ніколи багато не буває. Ой, яке файно з мікрофібри. Я ж вам розкажу, які акції, бо там скільки акцій, що ого-го. О, ці такі гарні кухонні. Якраз пора нам обновити. У нас в неділю, знаєте, будуть гості, поважні гості будуть. Будуть дівчата. Отакий набір весняний, треба все розпакувати. Ну і Сергію подушку, але подушка з лебединого пуха. Вона йде е, антиалергенна, дуже м'ягусінька і дуже класна. Не знаю, Сергій хотів подушку собі. Тепер не знаю, де він з тою подушкою буде. Так що придане для... Треба Сергію позвонити. Хай приїде його така м'ягусінька, Макс. <laughs> Але то Сергію дуже файна, м'ягесенька, гіпоалергенна з лебединого пуха. Так що я йду дзвонити Сергію, ну бо ж не, не відпустиш його дівчину з хати без нічого. Треба якийсь презент, знаєте, дати. Так що е, буде презент покривало оце, бо та бежеве нам більше підходить, і якісь рушнички дам, і треба якісь смаколики, бо в дівчини є діти, треба якісь смаколики також подарувати. А це залишиться у нас. Ой, яке гарнесеньке. Дивіться. А, до речі, там такого варіанту брендованого є ціла куча. Так що зараз треба це знімати, це спакувати. Сергій хай їде, треба подарувати. Зараз то застелю, покажу, як воно класно і суперово виглядає. Ну, дуже гарні покривало. Kurulєви, зацінyaйте! Застелила я нове покривало. Гляньте, як круто виглядає. Як цей брендовий принт гарно теж вписався в наш інтер'єр. До речі, в інтернет-магазині yanso dot home ось таких покривал з різними е, принтами брендованими є, є багато. Тому ви точно собі оберете, яке вам до вподоби.
Що вам сказати? Воно теплесеньке, м'ягесеньке і дуже приємне таке до тіла, і таке, хочеться ним вкритися і хочеться з нього закутатися. І це покривало є двостороннє. З одної сторони брендовий принт, з другої сторони воно йде однотонне. Одне покривало наше, друге покривало їде до Оленочки, так як я обіцяла. Хочу вам таку дати пораду, або щоб ви звернули свою увагу. Ось такі покривала з брендованими принтами, їх просто навіть можна як декор. У кого є великі дивани або велике ліжко, так збоку собі, знаєте, постелити, воно дуже гарно і стильно виглядає. І саме основне, що ті ще покривала приїжджають, бачите, в таких гарних торбинках. Тому якщо на подарунок, то воно просто, як Галя каже, елегантсько підійде. Запакували і відправили. Але пам'ятаєте, у мене ще є ж таке леопардове покривало, пам'ятаєте, ви мене питали, Світлана, де ви його замовляли. Це також з цього магазину, бачите? Ось такий леопардик з цього магазину. Тому, хто собі хоче такі гарні <laughs> покривала з гарними принтами, замовляйте. Дівчата, і до восьмого березня в цьому інтернет-магазині yanso home дуже багато акцій. Наприклад, якщо ви замовляєте два покривала, два покривала одразу, ви отримуєте в подарунок ось такий весняний набір. Такий йде великий, великий рушник і маленький, лицевий. Дуже гарний, з мікрофібри, такий дуже приємненький. Класна акція, класна акція, що тут скажеш? А якщо ви замовляєте одне покривало, то ви в подарунок отримаєте отакий лицевий рушник з мікрофібри. Також класна акція. Але в інтернет-магазині yanso home є великий асортимент різних рушників. Як ось таких типу, ну, таких легесеньких, ніби вафельних, так і ось таких е, типу з махри. Для рук, на кухню взагалі дуже добре і на подарунок добре. Якщо зайдете до них на сторінку, то ви подивитесь, там є великий асортимент різних рушників на різний гаманець. І також ви можете скласти собі свою, свій подарунок, наприклад, сказати, мені на таку суму складіть якийсь гарний подарунковий набір з рушників. І вам складуть, і ви будете задоволені. І, дівчата, я вам показувала цю подушку Сергійовану.
Ну.
Вона вперше класна, я сказала, що вона гіпоалергенна з лебединого пуху. А насправді це...
Вона є волокно ідентичне лебединого пуху натурального.
Вот. А насправді це лебедине волокно ідентичне до натурального. Тому вона йде гіпоалергенна і також наша оброблена від кліщів, що там і кліщі не заведуться, будете спати спокійнесенько. Подушка м'ягесенька, дивіться, бачите, вона тако здувається. Я люблю тако спати, коли обнімаю подушку, я тако сплю. Такі подушки йдуть в двох розмірах, п'ятдесят на сімдесят і сімдесят на сімдесят. Тому ви собі можете обирати подушку, яка вам до вподоби. Так що, дівчаточка, заходьте на сторінку, ознайомтеся з їхнім асортиментом. Ціни у них класні, асортимент у них великий. Ви точно щось знайдете для себе, що вам потрібно. Ну, а попереду весна, знаєте, треба чимось потішити, якусь вдома обновочку зробити. Бо тако навіть вдома як покривало міняєш штору, тюль, рушник, роздається, ніби ремонт зробив. Тому гарний магазин, є всього багато до вибору, до кольору. Заходьте, обирайте, замовляйте, будете задоволені.
Тому що і постілі також там є, до речі. Ви заходьте, просто дивіться, знайомлюйтеся з асортиментом.
І там в магазині, до речі, до восьмого березня і до весняних свят є дуже багато акцій і різних подарунків.
Я ж казала, що там багато акцій.
Ну.
Там дівчата зараз формують різні різні акції з різними рушниками, на різні гаманці. Тому ви собі обирайте. У нас, бачите, вже і гарні рушники до наших недільних гостей.